Вітаю вас, друзі! Ми продовжуємо цикл тем про стрес, як уникнути стресу, як побороти стрес, якщо він вже є. І ось сьогодні перед нами стоїть тема «Божественне провидіння діє в житті людей». Нічого не відбувається випадково, у житті кожної людини діє божественне провидіння. І якщо ми довіряємо Богові, то свого часу побачимо Його люблячу руку в обставинах нашого життя. Я хочу розповісти вам два цікавих досвіди. Хоч вони не зовсім пов'язані зі здоров'ям, але, сподіваюся, вони допоможуть тим, хто переживає стрес, усвідомити, що Господь контролює кожну мить їхнього життя. Якось улітку до санаторію приїхала молода сімейна пара з Києва. Через кілька днів вони випадково виявили, що в їхньому заїзді були жінки з Німеччини. До того ж, прізвище однієї з них збігалося з прізвищем їхнього родича. Річ у тому, що близько 10 років ця сім'я шукала дідуся по лінії дружини. Ще за радянської влади він зазнав репресій і його відвезли до Казахстану. Зв'язок із ним повністю перервався. Минули десятиліття, але від нього не було жодних вісток. Пізніше в сім'ї, яка втратила свого батька, з'явилася дівчинка, яка виросла і вирішила знайти свого дідуся. Однак усі спроби були марні. Вона зверталася до різних інстанцій, писала листи до різних служб через інтернет і навіть звернулася по допомогу на телевізійну передачу «Жди меня». Проте все було марне, жодних вісток, зрештою молода сім'я припинила пошуки. І раптом у невеликому санаторії вони зустрілися з жінками з Німеччини і дізналися, що одна з них – сестра їхнього дідуся. Це було просто неймовірно. Виявляється, їхній дідусь довгий час жив у Казахстані, а потім поїхав до Німеччини. Згодом він помер, але там ще залишилися родичі. Хоча внучці не довелося побачити свого діда, натомість вона дізналася, як склалася його доля, і познайомилась зі своїми рідними. На прощальному вечорі жінка розповідала про цей досвід усім гостям і говорила, що лише Бог міг спланувати цю дивовижну зустріч. Ось інша історія. Двоє чоловіків, які приїхали з різних місць, один з Америки, а інший з Черкаської області, відпочивали в санаторії та жили в одній кімнаті. Вони потоваришували, обмінялися телефонами і вирішили підтримувати зв'язок, коли роз'їдуться. Однак один із них пізніше загубив номер телефону, а інший не мав можливості зателефонувати. Минуло близько 2 років, чоловік із Чикаго знову приїхав до санаторію, але тепер зі своїм маленьким сином і тещею. Дитину і бабусю поселили в одному місці, а його у двомісній кімнаті в іншому корпусі. Підійшовши до столу реєстраторки, гість з Америки оформляв документи. Потім він вирішив запитати, чи можна за старими журналами знайти номер телефону знайомого, з яким мешкав раніше в одній кімнаті, щоб зв'язатися з ним, поки він в Україні.
Дівчина відповіла, що зробить це, але трохи згодом, після реєстрації інших гостей. Усявши свої речі, чоловік подався до другого корпусу, де був його номер. Відчинивши двері і зайшовши до кімнати, він був просто вражений. На одному з ліжок сидів його старий знайомий, з яким він відпочивав понад 2 роки тому. Побачивши його, він вигукнув: «Невже ти звідси і не їхав?» Його друг, побачивши приятеля, також був здивований і втішений. Друзі обнялися, поговорили про життя. Увесь заїзд вони дивувалися з того, як відбулася їхня зустріч. Господь у своєму провидінні керував їхнім приїздом. Протягом заїзду чоловіки розповідали про те, як вони зустрілися, не домовляючись про це і нічого не знаючи один про одного. Та ще й потрапили в одну кімнату. До речі, ніхто із співробітників і реєстраторка не підозрювали про те, що відбудеться ця незапланована зустріч. Усвідомлення того, що Бог керує нашим життям, має наповнити наші серця миром і спокоєм. Довірте всі свої плани і майбутнє тому, хто у своєму провидінні не помиляється і робить все для добра своїх дітей. Кожного ранку посвячуйте своє життя Богові. Нехай це буде найпершою вашою справою. Моліться так: «Візьми мене, Господи, я повністю належу Тобі. Я складаю всі свої плани біля Твоїх ніг. Використай мене сьогодні у Твоєму служінні. Будь зі мною, щоб всі справи я звершував разом з Тобою». Це необхідно робити щодня. Отже, щоденно вранці посвячуйте себе Богові, вручайте йому всі свої плани, будьте готові виконати їх або відмовитись від них, керуючись Його провидінням. Ось такі, друзі, розповіді. Наступна розповідь також буде посвячена цій темі.